Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Напередодні чергових переговорів з агресором російсько-терористичні війська зосередили свої обстріли на Дебальцевському напрямку, перетворюючи саме місто та навколишні населені пункти на суцільні руїни. Цими злочинними діями терористи намагаються посилити переговорні позиції своїх московських господарів на зустрічі у Мінську. Метою ескалації є нівелювання домовленостей, досягнутих у ході мінських переговорів у вересні, та залякування світового співтовариства подальшою ескалацією та розростанням зони конфлікту. За словами учасників переговорів, у разі відсутності позитивних сигналів про встановлення миру на Донбасі, до Росії будуть застосовані більш суворі санкції, а українській армії може бути надана суттєва допомога сучасним озброєнням. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про роль місцевої влади в умовах війни та соціальний захист тих, хто боронить Україну на передовій. Гостем нашої студії є депутат Дніпропетровської обласної ради Гліб Олександрович Пригунов. Доброго дня, Гліб Олександровичу.
Доброго дня, Женя. Доброго дня, студія.
За однією версією, метою цієї агресії, яку зазнала Україна, є проведення федералізації нашої держави. Це буде, за задумом Росії, одним з тих важелів впливу на внутрішню і зовнішню політику нашої держави. І експерти зазначають, що відповіддю на таку агресію може проведення бути децентралізації влади. До того ж, вимога цієї децентралізації була закладена у тих гаслах, які лунали на Майдані Незалежності України у минулому році. З вашої точки зору, які рішення в цьому контексті мають бути ухвалені?
Я, з вашого дозволу, погоджусь з другою частиною тих тверджень, що ви сказали, тому що я не вважаю, що головною метою чи неприкритою метою чи ціллю агресії Росії, яка відбувається сьогодні, а фактично військового нападу на територію України, є федералізація держави. Моє таке переконання, що на сьогоднішній день ми знаходимося в точці початку такого серйозного мирового конфлікту. І, на мій погляд, скажімо так, вимоги російської сторони сьогодні ще не озвучені, ну, принаймні в, скажімо так, відкритому середовищі. Тобто, можливо, вони вже там починаються якось озвучуватись при перемовинах з світовими лідерами, але я впевнений, що метою Росії не є територія ані Криму, ані Донецької, Луганської області. Справа йде про більш такі стратегічні, системні речі і взагалі про світовий порядок, розвитком подій, в якому сьогодні це, вочевидь, не задоволена Росія. Але, в свою чергу, що ми зараз можемо констатувати, що вся світова спільнота, вона не погоджується з тими ультиматумами і з тими діями, які собі дозволяє Росія. Тому ми впевнені, що ми, я маю на увазі Україна, знаходить величезну підтримку всіх світових лідерів. Європа, Америка, великі держави Азії, всі об'єднались навколо підтримки України. І я впевнений, що саме такими економічними, політичними заходами можна вплинути на Росію і вивести цей конфлікт, яку можна скоріше, скажімо так, в протиставлення, в якому не буде загиблих. А це, я вважаю, головна сьогодні біда і проблема – це загибель вже тисяч людей. І з цим, в першу чергу, необхідно сьогодні докладати зусиль, щоб остановити вбивство. Що стосується федералізації, безперечно, це є ну, не тільки вимога Майдану. Майдан вже, скажімо так, да, децентралізація.
Децентралізація.
Майдан, він більше так викристалізував цю вимогу, а ця вимога, вона вже була породжена, скажімо так, розвитком і політичної, і економічної системи нашої держави, коли протягом, ну, фактично там всіх років незалежності, останніх 20 років, територіальні громади, будь-які суспільства, будь-які території не мали ну, такого вагомого впливу на органи влади, які приймають рішення, від яких залежать ці громади, для того, щоб, ну, скажімо так, реалізовувати ті потреби, які є в громаді. Тому і ми, як члени представницького органу, яким є обласна рада, ми завжди казали про необхідність змін до законодавства, в першу чергу до Конституції України, для того, щоб забезпечити такі засади децентралізації і головне не тільки децентралізація, а підвищення статусу місцевого самоврядування, для того, щоб представницькі органи, органи, які стоять і створені з членів цих територіальних громад, могли приймати рішення і, саме головне, реалізовувати те, що приймається. Тому Головним для рішення, ну, вирішення цієї проблематики це є зміни до Конституції, які, я впевнений, сьогодні може прийняти наш сьогоднішній український парламент. І для того там є достатня кількість голосів. Саме з такою логікою ми сьогодні виходимо і в тих пропозиціях, які ми виносимо на обговорення в місцевих радах. До речі, на останній сесії обласної ради була прийнята програма сприянню і допомоги змушеним переселенцям. На позаминулій сесії ми прийняли обласну програму по допомогі підтримки військовим, які перебували в зоні антитерористичної операції. Також ми зініціювали прийняття програми по забезпеченню заходів безпеки в навчальних закладах дитячих. І ну, таким шляхом йдуть і наші однопартійці в інших радах. Такі ініціативи вже сьогодні озвучені і почати реалізовуватись в Дніпродзержинській міській раді, в Дніпропетровській міській раді. Тобто, ну, я вважаю, що це можна і треба робити системно. Було би бажано, щоб до цього ще долучались і органи державної влади, і тоді ми б йшли в такому певної вертикалі для забезпечення ефективних результатів.
Гліб Олександрович, а якщо більш розлого про соціальні гарантії та пільги для тих, хто наразі перебуває в зоні АТО та захищає Україну з зброєю в руках?
Ну, ви знаєте, є рішення про виділення земельних ділянок для тих осіб, які перебували в зоні конфлікту військового. Сьогодні відпрацьовуються, ну, скажімо так, фінансові складові щодо забезпечення безкоштовного там забезпечення дітей тих людей, які знаходяться в зоні конфлікту. І нашими, скажімо так, ініціативами це буде, безперечно, допомога в вступі у вищі навчальні заклади, ну, забезпечення там, ну, протезування. Дуже не хочеться про ці речі казати, щоб їх просто не було такої потреби, але сьогодні треба про це казати. Це додаткове, дуже серйозне фінансування наших дніпропетровських лікарень, в яких знаходиться дуже велика кількість, ви знаєте, військових, які отримали поранення і приїхали на лікування до Дніпропетровської області, в першу чергу лікарня Мечникова, наш військовий шпиталь, ну, ще деякі лікарні, які допомагають пораненим військовим. Це повинна бути дуже така спільна забезпеченість ліками, тому що сьогодні це в першу чергу це волонтерські ініціативи і забезпечення волонтерами. От. Ну і в принципі, в подальшому ми розуміємо, що ми побачимо, що ці люди повернуться з війни. І військовим буде потрібна реабілітація, буде потрібне професійне навчання, буде потрібно нормальні, гідні робочі місця. І ми впевнені, що ці люди 100% мають право на реалізацію, в тому числі і політики. Тобто це ну, такі дуже серйозні, патріотичні будуть депутати місцевих рад, працівники місцевого самоврядування. Вони своїм життям, кров'ю вибороли це право будувати нову державу. Ми це розуміємо і, ну, по-перше, завжди запрошуємо до якихось партнерських на сьогоднішній день якихось стосунків, і ми готові в цьому допомагати цим людям. І будемо ініціювати всі можливі заходи, щоб зробила місцева влада саме по поверненню цих солдат до нормальної і в першу чергу гідного життя.
Якщо говорити про оборонну складову, то які заходи впроваджуються обласною радою в цьому напрямку?
Ну, тут більш,
Може, то співпраця з іншими органами влади?
ну, тут, напевно, головна роль місцевої адміністрації, тому що вони за сьогоднішньою системою більше, скажімо, до цього долучені, спільно з органами центральної влади, спільно з військовими, спільно з правоохоронними органами. Все, що сьогодні робиться з точки зору військового забезпечення, з точки зору допомоги пораненим, на жаль, допомоги родинам тих, хто загинув, я впевнений, що на дуже високому, достойному рівні це робить адміністрація. Але хочу підкреслити, що дуже вплив серйозний і внесок це зробили мешканці нашої області і ті сотні тисячі волонтерів, сотні тисячі людей, які спочатку виходили на майдани і боронили розповсюдження якихось сепаратистських демонстрацій. Сьогодні фактично вся наша територіальна громада в бере участь у військовому забезпеченні, у якомусь забезпеченні ліками, у догляді за пораненими. Навіть допомога для змушених переселенців, вона також в нашій області набрала таких дуже серйозних масштабів. І, ну, напевно, можна з гордістю казати про дніпропетровців, які так от об'єднались, сплотились навколо однієї ідеї захисту своєї держави.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
На все добре.
Дякую.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.